До початку навчального року залишаються всього кілька днів. І саме зараз для батьків важливо подбати не лише про зошити та ручки, а й про емоційний стан дитини. Адже від того, як дитина зустріне перший дзвоник, залежить її ставлення до школи в майбутньому. Психологи радять перетворити старт навчання на справжнє свято.
Перший день школи програти у вигляді сценарію такого, разом у форматі гри. Як з батьк... як взаємодіяти з вчителем на уроці, як познайомитися з однокласниками, як спитати або що робити, коли тобі щось незрозуміло або дискомфортно. Ось все це вдома в елементі гри програти, і це, в свою чергу, знизить тривогу дитини і додасть певну впевненість. Окрім цього, пропоную нагадувати дитині про те, що вона вже багато чого вміє. Проговорити, що конкретно вона вміє і як вона може це використовувати в школі, аби їй було простіше. Так? Це також підсилить таке певне розуміння компетентності дитини. Ну і окрім цього, варто перетворити збори до школи у певне свято. Так? Це і підібрати ошатний одяг, який подобається дитині, зібрати рюкзак разом, наповнити його цікавими новими речами, які спільно вибирали напередодні.
Найважливіше завдання батьків на старті навчання – знизити напругу, тривогу і зробити так, аби шкільні будні асоціювалися з радістю та очікуванням.
Настрій батьків передається дітям, а отже, ми максимально спокійні, сповнені позитивом і заряджаємо цим настроєм наших дітей.
Надія Шевченко, Андрій Славний, Денис Захаров. Цей день.